У американському штаті Огайо стався вибух і пожежа на металургійному заводі. За попередніми даними, постраждали щонайменше тринадцять осіб. Двоє з них госпіталізовані у важкому стані. Причину вибуху встановлюють. Працює експертна група, до слідчих дій підключили еф бе ер. У Японії на берег викинуло дивну підозрілу залізну кулю. Вона має діаметр приблизно півтора метра. У об'єкта є виступаюча частина, за яку можна щось чіпляти. Доступ до місця знахідки перекрили. Загадкову кулю оглядають фахівці. У Венеції майже на півметра впав рівень води у каналах. Ситуація ускладнила роботу місцевого транспорту, водних таксі, а також екстрених служб, які пересуваються на катерах. Експерти кажуть, на зниження рівня вплинула нещодавня посуха та тривала відсутність дощів. Щонайменше семеро людей загинуло і понад триста дістали поранення внаслідок нових двох землетрусів на півдні Туреччини. Їх магнітуда становила шість цілих чотири десятих і п'ять цілих вісім десятих. Наслідки нових підземних поштовхів не обійшли стороною і сусідню Сирію. За попередніми даними, там загинуло чотири людини, постраждали щонайменше п'ятсот осіб. Біля узбережжя австралійського острова Фрейзер врятували двох чоловіків після того, як човен, на якому вони рибалили, перекинувся. Хлопці пробули у відкритому океані майже чотири години. Увесь час вони трималися за ящик для охолодження напоїв. Карнавал під час кризи. У Каракасі жителі вийшли на вулицю в маскарадних костюмах і поливали один одного піною з балончиків. Незважаючи на невелике відновлення економіки торік, інфляція в країні становить понад двісті тридцять відсотків, а мінімальна зарплата еквівалентна шести доларам США.
Іспанський суд відхилив прохання бразильського футболіста Дані Алвеса про звільнення під заставу. Він залишиться у в'язниці під вартою. тридцятидев'ятирічного захисника звинувачують у зґвалтуванні дівчини в нічному клубі. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Футболіст заперечує свою провину. В американському штаті Род-Айленді завершується будівництво сонячного проєкту Gold Meadows Farm. Його вартість становить сорок п'ять мільйонів доларів. На сімдесяти двох гектарах встановили п'ятдесят вісім тисяч сонячних панелей потужністю шістдесят мегаватт. Це дозволить забезпечити електрикою близько сорок тисяч домогосподарств. Поліція Барселони повідомила про повернення двох історичних малюнків художника-сюрреаліста Сальвадора Далі. Їх вкрали під час пограбування у Барселоні минулого року. У справі заарештовано трьох чоловіків. Вартість картин оцінюють в триста тисяч євро. У Таїланді врятували мотоцикліста, який упав у відкриту будівельну яму під час дорожніх робіт. Хлопця знайшли будівельники. До вирви глибиною сім метрів рятувальники спустили ноші і підняли невдаху нагору. Потерпілий відбувся легкими подряпинами.